Доброго вечора. Сьогодні з нами Малий Іван, капітан команди «Сокіл». Іван, ви сьогодні програли. Які у вас емоції по першій грі?
А, Добрий вечір. Е, Зараз, на жаль, ми поступилися. Е, Я вважаю, що наша зараз команда тільки на старті. Е, В нас абсолютно нова ком- команда в порівнянні з минулим турніром. Перед початком турніру пішло декілька ключових виконавців. Зараз ми в пошуках е, їх заміни. І я вважаю, що е, коли ми наступного разу в майбутньому зустрінемося зі Пікою, ми візьмемо реванш.
Як ви оцінюєте шанси вашої команди подалі у турнірі?
Ну, сподіваюсь, е, сподіваємося, що ми про- пройдемо якомога далі. Звичайно, у нас е, у Сокола дуже амбіційні цілі, але будемо відштовхуватися від наших результатів на футбольному полі.
Добре, дякую, щасти вам у наступних іграх.
Дякую.